Ми повертаємося до нашої студії і говоримо про енергетичну безпеку України. Пане Владислав, а чи здатна Україна сама себе забезпечити енергетикою?
Ну, дивіться, в тому стані, в якому от в нинішньому стані знаходиться енергосистема нашої країни, тобто вона не в стані ефективно працювати, не в стані там, ну, надати енергетичну незалежність нашій країні. Отже, якщо ми прагнемо і ставимо за мету, ну, досягти енергетичної незалежності, ми повинні повністю поміняти структуру цієї системи, повністю поміняти правила гри цієї системи. Адже коли ми говорили про надзвичайно високу неефективність наших енергосистем, да, друга біда, ну, крім корупції там і так далі, хоча це є частиною цієї проблеми, це непрозорість цієї системи. Настільки вона зарегульована, всі ці схеми побудовані, щоб вимивати просто, ну, кошти із державного бюджету. У нас, вибачте, щороку на дотації вугільної галузі із державного бюджету йшло там більше 10 мільярдів гривень. Це більше, ніж країна витрачала на Збройні сили, розумієте? І ці кошти, якщо зараз провести аудит, ми побачимо, що вони не, ну, використовувалися неправильно, розумієте? Там 70% цих коштів просто там розграбовувалось, а не йшло там цільовим призначенням. Отже, треба міняти абсолютно правила гри. На сьогодні от система перехресного субсидування і так далі, тарифна політика призводять до того, що система не може розвиватись, вони її, ну, здушують, розумієте. Сьогодні на ринку газовидобування працюють приватні компанії. Україна купує в Росії газ там за 400, умовно кажучи, доларів за тисячу кубів. А наші компанії, які працюють, видобувають газ там на території України, уряд змушує там продавати цю продукцію там по 150 там, до 200 доларів. Ну це ж не ринкові умови, розумієте? Отже, головне питання в тому, щоб люди платили ринкову ціну за енергоресурси, от, компанії могли продавати за ринковою ціною продукцію, яку вони видобувають. І це от перші кроки, які, на мій погляд, необхідно, ну, впровадити на енергоринку, щоб він почав хоча б там якось дихати, стабілізуватися, надалі вже розвиватися.
Пане Роман, в перерві ви говорили про те, що Україна може забезпечити себе. Поясніть, чому, на вашу думку?
Ви знаєте, ну, по-перше, Україна є наденерговитратною державою. Я вчора, по-моєму, в газеті «День» там сказано, що тільки Емірати собі дозволяють при своїх багатствах транжирити енергію. Чому така наденерговитратність? У нас застаріла технологія, металургія, машинобудування, сільське господарство, комунальне господарство, воно все в минулому. І якщо не буде змінена ця система, перехід на нові технології, ми не зможемо втратити. Якщо ми перейдемо, будемо переходити на нову технологію, це теж час і теж гроші, то, звичайно, ми зменшимо споживання, наприклад, газу там в 2 рази, не менше, а може і більше. Друге, це є те, що ми називаємо енергозаощадження в комунальному господарстві. Якщо поляки використовують 4 мільярди, здається, кубічних метрів газу на рік, а ми там донедавна було майже 30 мільярдів, то Україна може обійтися 10 мільярдів. Тобто нові технології плюс сучасний підхід до витрат, вони повністю забезпечать. Україна добуває зараз 22 мільярди кубічних метрів газу в рік. Може видобувати 30 мільярдів. Тобто оцих 30 мільярдів, ну, можливо, якась невеличка частина, може, прийшлось би докуповувати. Вона би повністю зробила Україну незалежною. І мала би зробити, але цього не зроблено протягом всього існування держави. Всі люди, які керували державою, вони на це не реагували. Я, по-моєму, вам перед цим говорив про те, що я особисто звертався до Ющенка, президента, йому вручив в руки прямо свої пропозиції. Після поїздки в Бразилію я, аналізуючи їхній досвід, можна було один до одного використати цей метод. Або так, як це роблять фіни, або так, як поляки, або інші. І ви знаєте, хоч би якась реакція була. Чисто формальна реакція, що так, так, ви правильно говорите, але ми оце думаємо, ми розробляємо, і нічого. Це просто було, знаєте, обдурювали людей, а я вже не говорю про період Януковича, коли там йшло просто грабунок. От пан Владислав сказав про вартість газу. Українське Укргазвидобування, воно без сили щось зробити, тому що вона продає газ по такій ціні, що не дає можливість вкласти гроші ні в буріння, ні в технології, ні в техніку, ні в чого. Вони просто в боргах, мало того, залежать в боргах. А що це таке є?
Ну, а це що це означає? Що треба піднімати, я не знаю, для населення вартість газу чи як?
Ви знаєте, я не говорю навіть про населення. Чому ми думаємо про населення? Ми можемо сьогодні підняти населення, але ніхто платити не буде, тому що грошей у звичайної людини просто нема, щоб платити цю ціну. Ми мусимо йти на кардинальну зміну енергетичної системи в Україні. Це буде не скоро, це буде через 3-4 роки, 5 років. А сьогодні треба, звичайно, економити де тільки можна і на чому тільки можна.
Наприклад, знову таки я от хочу до Львівщини повернутися. Між оце Волино-Подільська територія, вона має біля 50 структур, за заключенням яких там знаходиться газ і нафта. Але відкрито лише одно газове родовище – Локачі, і експлуатується воно, невеличке родовище. Чому? Там пластовий тиск нижчий гідростатичного. І буріння, яке проводилося всі роки після війни, вони просто не могли відкрити цих родовищ, тому що вони при бурінні задавлюються пласт і все, отримати звідси неможливо. Ми у 73-му році бурили біля Мостиська свердловину, коли продували вибій свердловини пінами і отримали дебіт 100 тисяч кубічних метрів газу. Але потім треба було, спустити колону, зацементувати все. Цього ми не змогли зробити, не знали навіть, як цього робити. І все.
Але в нас ще є така альтернатива, про яку багато хто говорив, сланцевий газ. Пане Владислав, його можна використати там в найближчі терміни і чи взагалі доцільно його видобувати?
Ну, дивіться. Тобто всі ці дії, вони, ну, мають довгостроковий характер. Отже, на мій погляд, необхідно займатися і енергоефективністю, і розвитком відновленої енергетики, і використанням біомаси, і в тому числі видобутком сланцевого газу і шахтного метану там, і так далі. І тільки от, ну, пропрацювання усіх цих питань в комплексі може говорити про можливість там якоїсь енергетичної незалежності. От. Але як окремо взяти питання, сланцевий газ, він не розв'язує там, ну, проблеми енергонезалежності нашої країни. Ну, по-перше, це довгострокова перспектива. Ми можемо говорити про перший газ там, сланцевий за 5 років, а промислове видобування цього газу там за 7-8, а то і 10 років. І мова йде там про 10, там, ну, може 15 мільярдів кубометрів газу на рік. Ми споживаємо на сьогодні, вибачте, там 52, там в районі 50 мільярдів. Отже, тільки сланцевий газ, він не розв'язує проблеми. Питання має розв'язуватись в комплексі.
Пане Владислав.
Ну, знаєте, я вже навіть, по-моєму, здається, у вас говорив про сланцевий газ. Сланцевий газ, він є або його немає, значить, ми ще не знаємо. Для цього треба вкласти кошти, треба провести розвідувальні роботи, треба мати, хто це буде робити. На жаль, наші буровики це робити не можуть. Ми не маємо ні обладнання, ні персоналу, ні методів прокладки горизонтальних свердловин великою протяжністю, там кілометрів в цьому.
До 3, да.
Ми не маємо. Для цього треба залучати зарубіжний капітал. Ніби є домовленість, але з війною зупинились ці роботи.
Я думаю, що це може бути, якщо він є, значить, на розвідку 4-5 років, на введення в розробку ще 5 років, ну, 10 років часу. І через 10 років, якщо він є, він може істотно впливати на енергонезалежність нашої держави. Тепер, коли говорять про те, що, ну, особливо дебатувалося колись на сесії обласної ради про, ну, небезпеку цього газу, це є, ну, справжня дурниця, розумієте, бо звичайно, що газ є небезпечним. Коли починали бурити у нас в Дашаві, в Бориславі, Долині, палали на сході України, Шебелінці, палали такі страшні газові фонтани, бо люди не вміли це робити. Тепер ми маємо технологію, маємо техніку, маємо засоби для того, щоб не допустити ніякої небезпеки. В тому числі, коли говорили про витрати води там і все решта, це теж надумані аргументи, які свідчать про те, що люди, які це відстоюють або людей будять, вони просто не знають стан справ.
І попри війну на Донбасі, Україна продовжує купувати електроенергію у Росії. І я пропоную переглянути коротесенький сюжет про це.
Заяву новоспеченого міністра енергетики Демчишина про ймовірну співпрацю з агресором Владислав Дейнеко визнає вимушеним кроком і додає, якщо Україна хоче безперебійного світла, як би це прикро не звучало, без Росії їй не обійтись, або без миру на Сході, де зосереджені основні запаси вугілля.
Донецькій, Луганській області, для прикладу, на сьогодні шахти, які знаходяться на території цих областей, добувають близько 77% енергетичного вугілля. От. І, на жаль, ми мусимо констатувати на сьогодні, що запас вугілля в країні постійно скорочується. В уряді говорять, що фактичного запасу залишилось на 4-5 днів.
І поки втішних прогнозів чи ймовірності, що обійдемося без дружньої російської руки в енергетичних справах мало, бо попередні домовленості про імпорт вугілля з Південної Африки зірвані, та й з Австралії його вести не маємо змоги, кажуть в уряді. Та сьогодні українці повинні зрозуміти, що головною причиною можливої темряви є аж ніяк не штучний дефіцит твердого палива в країні, а зовсім інша проблема.
Ми говоримо там про проблему дефіциту енергоресурсів, це одне, але в нас не менш важлива проблема корумпованості в цілому всієї галузі і її непрозорості, розумієте? І завдяки цьому ми втрачаємо в рази більше навіть, ніж від нестачі самих фізичних там енергоресурсів.
Проведення глибоких і негайних реформ в енергетиці – це те, що може врятувати Україну і від холоду, і від темряви. Та українці переконують, що готові мерзнути і палити свічки, аби тільки не мати жодних бізнесових відносин з Росією. А ще певні, що в темну безодню Україну штовхають навмисне, аби в безвиході допомоги довелося просити не в кого іншого, як в Путіна.
Якщо йде війна, то потрібно будь-який контакт розривати з будь-якою країною, якщо війна. А краще поекономити, краще трошки посидіти в холоді і без світла, але все ж таки нікого нічого не купляти.
Я підозрюю, що спеціально та вся компанія заведена для того, щоб в Росії купляти газ. Тобто електрику. Хтось лобіює інтереси. То раз. А по-друге, треба розібратися, чи ми не продаємо електрику, бо завжди електрику продавали. Нехай пошукають, хто продає електрику за кордон.
Тож поки новий міністр розбиратиметься у своїй царині і шукатиме винних у електричній біді, людям залишається сподіватися, що Україна таки підтримає світові санкції проти Росії і обере гідність, хай і без світла.
Отже, пане Владиславе, чи доцільно купляти електроенергію і вугілля в Росії?
Це необхідність, розумієте, ми енергозалежна країна. Ми імпортуємо із Росії газ. На сьогодні, на жаль, ми без нього не можемо обійтись. Навіть якщо, коли ми говоримо про реверс газу із Європейського Союзу, все одно мова йде там про російський газ, який заходить там через Північний потік, там через Німеччину, але це російський газ. Наша атомна енергетика на сьогодні також є залежною від Росії, адже ми, ну, ядерне паливо купуємо в Росії. Сьогодні ситуація ускладнилася таким чином, що і, ну, вугілля ми мусимо або везти із Південної Африки, або купувати в Росії. Отже, можливо, це, ну, не патріотично, там, особливо в умовах там воєнного, ну, певних там бойових дій там, на сході з Росії і так далі. Але тут і є і моральна дилема, чи готові ми на сьогодні заморозити наші города і міста. Розумієте, бо ну, дефіцит енергоносіїв в країні відчувається. І якщо погодні умови погіршаться, це буде, ну, більш відчутно. І це як трішки кафтан, розумієте? Ми потягнемо там, покращимо питання в теплопостачанні, да? В нас погіршиться ну, проблема з постачанням електричної енергії, почнуться там веєрні, ще більше там веєрні відключування і так далі. Тобто ми вирішимо питання відсутності веєрного відключення, в нас з'являться проблеми з теплопостачанням там в окремих регіонах, районах і так далі. Тобто тут я вважаю, що не треба акцентувати питання на тому, що Ми будемо там трошки імпортувати електричну енергію, трошки там імпортувати вугілля. Сьогодні нам треба пережити зиму і серйозно задуматися з питання реформування енергетичної галузі. Розумієте, вибудовувати її за ринковими принципами, а не схемами там дотацій, всяких там перехресного субсидування і так далі.
Пане Роман, а чи не парадоксально з однієї сторони воювати з країною, та фактично, а з іншої, ну, спонсорувати її?
Надзвичайно, <laughs> абсолютно парадоксально. Знаєте, але це вже сторона політики. На жаль, я не можу, не знаю всіх факторів. Ми поставляємо електроенергію, зменшили її в Крим. Крим не наша територія. Крим, Росія вже не наша на цей час, по крайній мірі. Крим російська. Але чи можемо ми там зупинити, я навіть не знаю, чи можна зупинити
Ну, а
Ну, я
подачу.
чи якщо б...
намагався розібратися в цьому питанню. Там, дивіться, ситуація така, що Крим самостійно генерує десь близько до 700 мегаватт годин, ну, електричної енергії. Плюс Україна поставляє в Крим десь до 2,5 мільярдів кіловат години. На сьогодні, значить, Україна, маючи там, ну, свої внутрішні проблеми там на енергоринку і так далі, значить, ми, по-перше, зменшили поставки електричної енергії в Крим. По-друге, ну, так як це визнано як окупована територія і відповідальність за цю територію несе Російська Федерація як окупант, вона відповідає за енергобаланс цієї окупованої території. І таким чином Росія на сьогодні купує десь до 2,5 мільярдів кіловат годин в Україні за ринковою ціною, ну, навіть трошки вище, ніж, наприклад, купує електроенергію Угорщина там і так далі. І цю електроенергію вона купує для Криму, тобто постачається через територію України.
Ну, а чи не можна відімкнути, та, якщо це окупована територія, і принаймні забезпечувати материкову частину нормальними енергоресурсами?
Ну, дивіться, ми цим питанням, ну, не вирішимо. Тобто питання поставок електроенергії в Крим, да, воно не вирішує питання, ну, енергобалансу України.
Це не вихід. Пане Роман, ваша думка.
Ну, я вам сказав, що це я не політик, бо я не знаю, які там крутяться інтереси.
Ну, да.
Ну, звичайно, коли там це є чужа територія, то треба там відключитися. І треба пустити на свої потреби. І треба домовлятися з тими, кому ми продаємо. Ми ж багато продаємо і на захід електроенергії. Можливо, там теж можна якимось чином зменшити ті поставки. Ну, коли сьогодні дуже складно, надзвичайно складно, і уряду, і людям, і все. А що буде завтра? Я думаю, ну сьогодні погано, а що буде через рік? Наступить ще рік.
І якщо то можна коротко від вас, скажіть, що би ви порадили простим мешканцям України, щоб зекономити ті ж енергоресурси як для себе, так і для країни взагалом?
Ви знаєте, кожна людина повинна добре усвідомлювати, що якщо лампочка горить, а нема потреби, вона має її вимкнути. Якщо це елементарні речі. Друге, нерентабельні підприємства, які вони повинні бути зупинені.
Владислав, а які ваші от основні поради? Як зекономити те, чого зараз практично не вистачає?
Ну, знаєте, цим треба було займатися трошки раніше. Тобто на сьогодні що ми можемо зробити? Да? Ну, поміняти лампочку, там, вкрутити світлодіодну лампочку, вона в 10 разів менше споживає там електричної енергії.
Так.
Треба було восени там утеплити фасади будівель там, і так далі. Тобто, і ми, в принципі, займаємося цими питаннями, розумієте? Я не знаю, там, як в інших областях, але Львівщина досить непогано в цьому контексті виглядає. Там пан Садовий запровадив там багато програм з підвищення енергоефективності, і принаймні в моєму будинку там поміняли окна, розумієте, поставили пластикові і так далі. От, це вже, ну, скорочує там енергоспоживання і так далі. От, але це, ну, частина проблеми, яку треба вирішувати. Найбільш глибинна проблема в нас полягає в тарифікації послуг з енергопостачання. Доки ми не наведемо там лад, не зробимо їх прозорими, зрозумілими для людини, щоб людина розуміла, за що вона, скільки вона споживає, витрачає електричну енергію, скільки вона за це сплачує гроші. Якщо вона відчує на своїй кишені це, людина сама буде міняти ту лампочку, турбуватись про економію і ефективність. І на сьогодні в нас, вибачте, виходить так, що за рахунок от неправильної системи субсидування і так далі, у нас держава сплачує там шалені кошти власникам будинків на 600 квадратних метрів, а людина, яка там, ну, дійсно потребує тих субсидій, державної підтримки, вона її не відчуває з боку держави. Тому тут треба наводити лад.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, сьогодні у студії ми говорили про енергетичну безпеку України. Я з вами прощаюсь, побачимося, нехай вам щастить.